Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Шкода, що ви не з нами в перервах між передачами, бо ми не зупиняємось. І я думаю, потрібно припинити проповідувати і вмикати камери.
Так, так, сер.
Отче, ми дякуємо Тобі за цю обітницю завіту.
We thank
Ми дякуємо Тобі за цю вечерю завіту, де Ісус
Так, Господь.
Jesus provided and presided the introduction to the new covenant.
представив новий завіт. Він представив нам новий завіт. О Ісусе, дякуємо Тобі.
Oh,
Ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо. Ми віддаємо Тобі всю хвалу.
and we give you so much praise. We just
Ми шануємо Тебе, Господи.
Так.
our Messiah,
Мій Месія,
Так.
our anointed one,
наш помазаний,
Так, так.
our Christ.
наш Христос.
In Jesus' name,
Ми молимось в ім'я Ісуса.
amen.
Амінь.
Амінь.
Це вкрай необхідне нам.
It is very necessary. Even John said it.
Навіть Іван говорив про це. Він тлумачив для нас слово Христос.
He interpreted the word Christ for us.
Так.
And said it.
І він сказав це.
Так.
Christ
Христос – це грецькою мовою, Christ
is Greek. Christ in English.
– англійською, Крісто
Christo in Spanish.
– іспанською.
All mean Messiah, anointed one.
Все це означає Месія, помазаний.
Машиах на івриті помазаний.
Так, помазаний.
Yeah, the anointed one. And it's so easy for us just to use the word Christ.
І нам значно простіше використовувати слово «Христос».
It's good. And there are people I've heard a lot that don't even use the name of Jesus.
Я чув, що є люди, які навіть не використовують ім'я Ісуса.
Мені це не подобається. Чи прийняли ви Христа? Чи прийняли ви? І я не кажу, що це неправильно. Це неприпустимо, якщо ви скажете, що я говорив, що це неправильно. Це буде брехня, бо я такого не казав.
Так.
Але це акцент на слові «Христос».
On that
А люди не знають, що воно означає. Вони не знають цього і не розуміють це.
means. They think it's just
Так.
Вони вважають, що це просто частина імені Ісуса.
will really shortchange you, particularly when
І це дуже заважає вам, особливо, коли ви читаєте окремі вірші.
verses.
Так.
Ісус сам сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене». Саме тому ті люди в його рідному місті так розсердились.
Так. Так.
Що він таке каже? Він каже, що він Месія?
Месія.
За кого він себе вважає? За помазаного? За помазаного що? Ми знаємо його, ми знаємо його родину.
Так.
Як він може бути помазаним? Саме тому вони так розсердились. Ісус сказав: сьогодні збулося це писання, яке ви почули. Я Месія, і я сиджу тут перед вами. Я помазаний. Вони були готові вбити його.
Так.
І навіть намагалися, але не змогли.
Месія – це слово, яке часто використовується. Люди вірять в Месію, а в Ісуса вони не вірять і досі. Равини навчають, що є кілька машиахів. Є кілька прообразів Месії, з яких Йосип, бо він був царем, який захистив народ. Другий прообраз – це Давид.
Так.
Тому коли хтось з вірою кричав «Син Давидів», він кричав «Месія».
Месія, безумовно.
Це те, що вони робили. І це зупиняло Ісуса щоразу, коли він це чув.
Ісус одразу зупинився. І та сирофінікіянка.
Так.
Я не знаю.
Чужа, без завіту.
Я не знаю, звідки вона це дізналась, але вона знала, хто він. І вона поклонилась йому і вигукнула: «Сину Давидів, сину Давидів, змилуйся наді мною, прояви до мене хесед».
Так. Це завіт.
Це мова завіту. Ісус каже, ця жінка щось зрозуміє. Вона випередила свій час. Ісус просто дозволив їй це зробити.
Так.
Він спонукав її, Він просто дозволив їй говорити.
Так.
Він дозволив їй говорити і назвав її собакою. І потім...
Чого вона хотіла? Трохи хліба.
Так.
Він сказав, я не можу дати тобі цей хліб, поки що не можу.
Вона хотіла зцілення для своєї доньки, тому не відступала від нього, доки не отримає це. Бо він Месія, і мені байдуже, що він проповідує лише юдеям. Він сказав мені, що проповідує лише їм. Але я все одно отримую своє, і мені байдуже, як він мене називає.
Так.
Я помру за свою доньку. Ісус сказав: «Іди, жінко».
Так, він здивувався її вірі.
Вона здивувала його.
Вона під'єдналась до завіту праведності вірою.
Так.
А не ділами. І цей перехід, який Ісус здійснив з учнями, покликаний навчити нас жити вірою. Нам доведеться жити вірою у цьому завіті, бо все у світі говоритиме вам: ти неправедний.
Everything in the world is going to tell you you're not righteous.
Ти неправедний.
О, так.
People are going to tell you, you're going to tell yourself, but you're going to have to do it, that he loves me as Father loves me as much as he loves Jesus.
Люди говоритимуть вам це, ви будете говорити собі, але вам доведеться це зробити. Він любить мене, Отець любить мене так само сильно, як Ісуса.
Так.
And what I say,
І те, що я кажу, здійснюється.
Я навіть зараз чую, як хтось каже, що?
what he just said?
Що він щойно сказав, так, але ми вам це покажемо.
Yeah, well, we'll show it to you.
Ми можемо починати?
Can we go? Let me show you this.
Дозвольте мені показати вам це.
Звісно, давай.
We stopped over here in John chapter 12.
Ми зупинились тут, на 12 розділі від Іоанна.
Now, this is the same thing as that happened in Mark 11, but John gives us a little detail, and he talks about my hour has come.
Це те саме, що сталося в 11 розділі від Марка. Але Іоанн показує нам невеликі подробиці, і Ісус каже: «Настав мій час.
He knows this now because the Gentiles are ready to receive him in verse 23.
Моя година настала». Тепер він це знає.
And he gets down here to verse 27, and he says this, now is my soul troubled, and what shall I say?
Бо у 23-му вірші язичники готові прийняти його. А в 27-му вірші він каже: «Душа моя тепер стривожилась, і що мені сказати?
Father, save me. What shall I say? Father, save me from this hour?
Отче, спаси мене. Що мені сказати?
But for this cause came I unto this hour.
Отче, спаси мене від години цієї, та на цю годину я й прийшов».
He's committing himself.
Ісус присвячує себе цьому, і потім він каже: «Отче, прослав ім'я Твоє».
And notice what he says right here. Father, glorify thy name.
Ісус використовує ім'я, щоб зробити те, що Він збирається зробити.
Jesus is using the name to do what he's about to do.
І через деякий час Він дасть це ім'я нам.
And in a little while, he's going to give us that name. This is why it's a big difference, though, between Messiah and the name.
Ось чому є велика різниця між Месією та цим іменем.
Oh.
Це велика різниця.
All right, go on down.
Гаразд. І далі.
Я радий, що ти про це згадав.
Є різниця між Христом і цим іменем.
Так.
Це ім'я завіту.
Знаєш, я знаю і чув людей, чудових людей, і я нікого не суджу.
But primarily use the word Christ as if that's Jesus' name.
Але переважно вони використовують слово «Христос» так, наче це ім'я Ісуса.
Так.
Що ж, я теж так робив і не бачив жодної різниці.
Well, I just didn't see any difference in that. Have you accepted Christ as your Savior?
Я говорив, чи прийняли ви Христа своїм Спасителем?
Well, the person knows what he's talking about.
І та людина знає, про що йдеться.
And then you can accept Christ as your Savior and be just as born again as anybody else.
Бо приймаючи Христа, ви теж народжуєтеся згори, як і всі інші.
But that name, that name,
Але це ім'я, це ім'я,
Це ім'я,
that name
це ім'я.
яке дав йому Отець.
given to him by the Father.
Я дуже, дуже рідко використовую слово «Христос».
I very rarely use the word Christ.
Я використовую ім'я,
I use the name that's above every name that's named
яке переважає будь-яке ім'я на небі, на землі
На небі і на землі.
and under the earth.
і під землею.
Now,
І багато років тому,
years ago,
це було доволі давно, я був на одному зібранні.
in a meeting,
Це було не моє зібрання.
And
Я був там на відкритті нового приміщення церкви.
I was there to dedicate a new church facility.
І там був мій дуже і дуже дорогий друг. Це був Ед Дюфрейн.
Very, very, very dear friend of mine. Well, Ed's in heaven.
Мій дуже дорогий друг. Ед зараз на небесах.
Ed and Nancy Dufresne.
Так.
Ед і Ненсі Дюфрейн. Слава Богу.
З міста Муріета, Каліфорнія.
О, так. Пророк Божий.
And we were done, and I don't remember what all was said, and the church felt everybody was so thrilled and happy.
Зібрання закінчилось. Я не пригадую все, що там було сказано. Всі в церкві були захоплені і щасливі.
And he said, Brother Copeland, do you have anything else you want to say?
І він сказав: «Брате Копланд, чи ви хочете щось сказати?»
I said, well, no, but do you realize, I hadn't even thought about it.
Я сказав: «Ні». Але, знаєте, я навіть не встиг про це подумати. Я сказав: «Ви усвідомлюєте, що Христос – це не прізвище Ісуса?»
I said, do you realize that Christ is not Jesus' last name?
І я подумав, я і сам лише зараз це зрозумів.
And I thought, I just now realized that myself. <laughs> It hit me.
І до мене дійшло.
All right, then I began a study of that.
Гаразд, саме тоді я почав досліджувати це.
And the Lord had me go through and underline Christ everywhere I found it in the Bible, particularly in the King James.
І Господь спонукав мене підкреслювати слово «Христос» всюди, де я зустрічав його в Біблії. І особливо в перекладі короля Якова. В інших перекладах воно пояснюється.
Так.
В розширеному перекладі воно пояснюється.
Now, other translations deal with it. The Classic Amplified deals with it.
І в новому живому перекладі теж.
The New Living deals with it.
А в перекладі короля Якова – ні.
But the King James does not, except in the Gospel of John.
За винятком Євангелія від Івана.
Messiah,
Месія,
the anointed
помазаний і його
Помазаний.
and his anointing.
помазання. А ми носії цього
We're carriers of that anointing.
Так.
помазання.
And the revelation of it, and I went in there and put right out there,
І відкриття про це я одразу написав там: переклади і роздумуй.
translate and meditate.
Переклади і роздумуй.
Translate and meditate.
І це було в моїй Біблії ще до того, як я почав це дослідження.
Bible before I started this one. Translate and meditate.
Переклади і роздумуй.
Christ the anointed.
Христос помазаний.
Is it referring to the anointed one or to the anointing itself?
І коли я читаю, то там йдеться про помазаного чи про помазання.
Such as I
Наприклад, я все
Я все
can do all things
можу
можу.
through Christ.
у Христі.
Так.
І в цьому випадку може бути і те, і те.
That one can go both ways.
Хороший приклад.
That's good. I
Чудово, так.
Я все можу в Його помазанні, яке зміцнює мене.
can do all things through his anointing, which strengthens me. I can do all things through him who strengthens me.
І я все можу в помазаному, який зміцнює мене.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
He's the access point.
Він точка доступу.
Yeah.
Ви не можете відділити його
Для всіх нас.
From that anointing.
від цього помазання.
I wasn't born the natural seed of Abraham.
Я не народився природним насінням Авраама.
That's the contradiction to the covenant.
Це суперечить завіту.
Yes, it is.
Так.
That's the how am I going to get there?
Як я можу до нього увійти?
It's going to take somebody to bring me into that.
Потрібно, щоб хтось мене у нього ввів. І це моя точка доступу.
Well, that's my contact. This is how I pray now.
Саме так я зараз молюсь.
This is how I approach the throne.
Саме так я приходжу до престолу.
It's how I do everything.
Саме так я все роблю.
In him is how I live and move.
У ньому я живу, рухаюсь та існую.
І він сказав, Ісус сказав це під час вечері завіту.
Well, he said right there, he said right there in that covenant meal.
Досі Ви нічого не просили мене.
Ні про що. Так.
Але того дня, про що він говорить? Всього через кілька днів, через кілька днів, навіть годин, Ісус буде прославлений.
Так. Так.
Його розіпнуть. Він страждатиме в самому пеклі 3 дні і 3 ночі. І потім він сяде праворуч Отця прославлений. І він сказав: того дня ви нічого не проситимете мене, але все, що проситимете в Отця в ім'я моє, Він дасть вам.
Так. В ім'я моє. Ось чому так багато людей моляться неправильно, бо вони моляться: «О Бог, допоможи мені, о Бог», але ні. Якщо я приходжу до Отця в ім'я Його, я знаю, що Він чує мене. Я так хочу, щоб Бог почув мене. Він чує вас.
Звідки я знаю? Звідки я знаю? Звідки я знаю? Обітниця.
Так. Так.
Це обітниця кровного завіту.
Так, сер. Так, сер.
І ви можете її отримати.
Ви вже маєте це.
Я кажу про обітницю все, що проситимете.
Так.
Ви маєте це, воно ваше. Це ваш привілей приходити до вашого Отця з посмішкою на обличчі, навіть якщо у вас болить все тіло. Це не має значення. Отче, я захоплений цим. Ну, брате Коупленд, я молюсь Ісусові. Це не те, що він сказав. Я не молюсь йому. Я приходжу до нього, розмовляю з ним.
Так.
Я говорю з ним про гору, але він сказав: ти скажи цій горі.
Так.
Тому я розмовляю з ним про гору. Що мені потрібно сказати цій горі? Однак саме я звертаюсь до гори. Ісус сказав: того дня ви нічого мене не проситимете, але все, що проситимете в Отця мого, Він дасть вам. Тому я застосовую тут одне і друге.
Звичайно.
Так, я звертаюся до 16 розділу Євангелія від Івана, 23 вірша. Я звертаюся до цього місця Писання і кажу: Ісусе, Ти це сказав, і, Отче, Ти чуєш. І я прошу Тебе зараз в могутнє і славне ім'я Ісуса. Я прошу Тебе про... І сьогодні вранці, коли я був на біговій доріжці, я попросив його дещо дуже важливе. Гаразд, ось воно.
Так.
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 І ось я займаюся на тій біговій доріжці, і я кажу: о, так. Кажу вам, я вже маю це. Кажу тобі, Серджіо, я це маю так само точно, як я сиджу тут і дивлюсь на тебе.
Так. Так, сер. Так.
Це моє, слава Богу.
Амінь.
Я володію цим, я маю це зараз. І я віддаю Богу хвалу за це, бо я маю те, що я кажу, і все, що я прошу в нього в ім'я Ісуса, Він дає мені.
Так. Так. А коли ви не знаєте, як молитись про це, Він дав вам третю особу цієї групи, Духа Святого, щоб Він молився через вас, досконалою волею Божою.
Так. Так. Так.
Часом стається, що я не знаю, як молитись про щось. Господь Отець, ти знаєш, я не знаю як, моліться у Дусі Святому.
Так. І потім, буквально кілька днів тому я просто: о Боже!
Слава Богу.
І того вечора я ліг спати. Я нічого не говорю про це Глорії, але мене це турбувало. Я мав з собою iPad, мій великий iPad.
And I had my iPad, my big one, it's got bigger <laughs> speakers in it.
У ньому великі гучномовці.
I had it up there, and
Тож я ввімкнув його і слухав одну серію проповідей брата Хейгена.
I had been listening to another series by Brother Hagin.
І раптом мій погляд зупинився на назві другої серії.
And my eyes just fell over here on another series.
О, віддайте всі свої турботи.
Casting all your care. Well, I know how to do that.
Я знаю, як це робити.
I learned it from him back there 50 years ago.
Я навчився цього від нього ще 50 років тому. І я сказав, ми послухаємо ось це.
I said, we're going to listen to this one.
І до кінця першої проповіді та турбота була скинена.
Так, зараз.
І у мене її більше не було. А сьогодні вранці я знову посміхаюсь.
Амінь.
Він пообіцяв мені це.
Так.
Він сказав це в своїй книзі.
Це обітниця завіту.
Це обітниця завіту.
І тому все, що суперечить цьому, має забратись.
І коли ви знаходите щось в Писанні, ви виконуєте і говорите це, і це берегтиме ваш розум.
Так.
У мене виникали проблеми з пам'яттю, але тепер їх нема. Все, що мені потрібно було робити, це триматися цього, бо він поклявся про це на своїй крові.
Ось чому Ісус робить такі заяви.
Так.
Щоб привести це в дію. Він приводить це в дію тим, що Він каже. Ось чому Іоанн написав про це не так, як інші. Він записує слова Месії, Ісуса, для нас. Він зробив це, щоб їхня віра не спотикнулась найближчі кілька днів через те, що станеться.
Так. І Грегу потрібно пам'ятати наступне. Апостол Іван жив довше за всіх.
Так. Так.
За всіх. Його не могли вбити.
Вони намагались. Вони справді намагалися, потім вони просто вивезли його на якийсь острів.
І він написав там книгу об'явлення.
Так.
Його відіслали якомога далі.
Так.
Що ми з ним робитимемо? Його неможливо позбутися.
Все почалося з невеличкої суперечки з Петром про те, хто це побачить. Ісус сказав, що тобі до того? Ісус сказав Петру, якщо перефразувати, що тобі до того, якщо він буде тут, поки я не повернусь. І тому в першій церкві вважали, що Ісус повернеться до того, як помре Іоанн.
І тепер ви розумієте, чому.
Саме так. Ісус так і зробив. Він повернувся, коли Іоанн був на острові Патмос. А раптом Іоанн опинився у дусі в день Господній. І він почув голос, знайомий голос. Він повернувся, щоб побачити голос. Ви не повертаєтесь, щоб побачити голос, але він знав цей голос. Іоанн повернувся подивитись і побачив Ісуса, але побачив його прославленим. Ісус прийшов і відвідав його, як він і обіцяв, але не так, як Іоанн очікував того.
І
Але він побачив його.
якщо ви справді хочете побачити щось добре, то зверніться до книги об'явлення. Не об'явлення множина, це одне об'явлення.
Відкриття Ісуса.
Відкриття. Відкриття Ісуса.
Це не відкриття останнього часу, це відкриття Ісуса. І подивіться, як він виглядав, коли Іван побачив його. Через скільки? Через 60 років.
Приблизно через 60 років, так.
На престолі.
Так.
Зауважте різницю між тим, коли Іван бачив його востаннє.
Так.
До речі, це було тоді, коли Ісус з'явився їм. І Іван описує цю подію.
Так. Так.
І те, що Ісус їм сказав.
Так.
Вони побачили його там.
Так.
Але
Вони побачили його таким, яким він є.
так, він виглядав як зазвичай. Він не сяяв чи щось подібне. Я маю на увазі, вони бачили його. Ісус сказав: «Торкніться до мене, адже дух тіла і кісток немає, як ви бачите зараз у мене. Я та сама людина, якою був». І потім, через 60 років, 60 років у славі. Цікаво, як він виглядає зараз.
Так, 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 так,
2000 років у славі.
так.
Ходімо туди прямо зараз.
Оце так. Так, сер.
Слава Богу!
Так, сер. Він бачить його у тих церквах.
Чи ти розумієш, що це? Знати, коли ти відійдеш звідси, коли ти помреш.
Ні, не думаю, що знаю.
Я буду там менше, ніж через 33 роки.
Амінь. Амінь.
Бо Господь попросив мене це.
Амінь.
Він попросив мене це через помазання.
Так. Слава Богу.
Єдиний раз. Бог не казав 70 чи за більшої сили 80. Ні-ні. Це не його слова. Він цього не казав. Грегу, це повертає нас до стосунків завіту.
Так.
Тепер він був...
Ви його друг з великої літери Д.
Так.
Тому він попросив вас.
Але він був в завіті з тими людьми в пустелі.
Так.
Однак вам слід розуміти, Серджіо, вони продовжували говорити певні речі, і Бог просто був терплячий до них. Адже від місця, де вони були, до місця призначення було 11 днів дороги, а їм знадобилося 40 років, щоб пройти 11-денний шлях. Тому навіть Бог може від такого втомитися. А вони продовжували говорити: ми помремо в цій пустелі, ми помремо в цій пустелі, ми помремо в цій пустелі. Це все, що Бог чув від них.
І він годував їх і давав їм воду.
Так.
Піклувався про них, а вони все одно казали це.
Ми помремо в цій пустелі.
Так.
І вони отримали те, що казали.
Так.
Це завіт. Ісус знову нагадує про це в Євангелії від Марка 11:23. Ви маєте те, що кажете.
Так, так.
Це відповідає Писанню в обох завітах.
Це не змінюється.
Так, це не змінюється, це духовний закон.
Вірно.
Як Бог почав зі слів, так воно і залишилось.
Вірно.
Ну ж бо. Врешті він сказав: гаразд, всі, хто старші 20 років, не вийдуть з цієї пустелі.
Окрім Ісуса Навина і Халева.
Так.
Тоді вони стали молодіжними пасторами, щоб переконатися, що те покоління знатиме.
Я не розумів це. Я був таким, як і всі. Ну, знаєте, я просто... Хоча я знав, що я доживу до 92 років, через деякі речі, які сталися у 1983 році. І я був дуже радий цьому, і я жив спокійно. Згодом я почав спілкуватися з Кейтом Муром, і Глорія теж це підхопила.
Так.
Вона почала навчати про це на школі зцілення.
Так.
А я продовжував слухати, я сидів там за сценою, а вона навчала, і я дивився на... О, так. Бог сказав. Закон біблійних затверджених слів. Коли в Біблії першого разу щось згадується, воно має те саме значення протягом всієї Біблії.
Так.
Те саме значення.
Закон першої згадки, вірно.
Так, закон першої згадки – це те, що я намагався сказати. Буття 6:3. Я би сказав, що це доволі близько до початку, чи не так?
Так. Це дуже близько до початку, так, сер?
І Бог сказав: я не миритимусь з тим, що вони живуть так довго, і мій дух перемагається в людині. Бо вони тіло. Тому нехай тривалість життя людини буде 120 років. Бог сказав це.
Так.
І він попросив мене. Він не наказував мені. Він сказав: мене влаштує 92 роки, якщо ти так хочеш. Я запитав його про це, і він сказав: ніхто ще цього не робив. Багато людей живуть довго, і вони кажуть, що це від Бога, але не для конкретної мети – проповідувати і навчати слова віри.
Так. Так.
Тривало проповідувати конкретне послання завдяки цьому помазанню. І він називав період тривалістю 10 років. Він запитував, чи був ти помазаний в 40 років, так, як у 50? Я відповів ні. І він ішов крок за кроком цими десятирічними періодами. І в той час мені було десь за 70. І у нас зараз залишилось 30 секунд. Але так чи інакше я прямую до 120.
О, і ось що цікаво. Я все ще навчаюсь в Ізраїлі, я і досі студент. І моя викладачка недавно побачила, що у мене день народження, і сказала мені вислів на івриті. Я сказав, я не знаю цього вислову. І вона відповіла, ми не говоримо з днем народження, ми кажемо до 120.
До 120, як Мойсей.
І вона мені так і сказала.
До 120, як Мойсей.
Так.
Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Отже, на вечері завіту Ісус представив новий завіт. І коли ви не народжені від насіння Авраама, потрібен хтось, хто приведе вас до цього завіту.
Someone to bring you in.
Ісус – це ваша точка доступу до обітниць завіту.
Jesus is your contact to those covenant promises.
Він запечатав його своєю кров'ю.
He sealed it with his own blood.
Ми, віруючи, є носіями Христа, помазаного і його помазання.
As believers, we are carriers of Christ, of the Anointed One and his anointing.
І все, що ми робимо, все, що ми кажемо, все, що ми думаємо, робиться вірою.
And everything we do, everything we say, everything we think is by faith, and that's how we live in our covenant.
Саме так ми живемо у нашому завіті.
Our free product offer this week is how to receive communion.
Я нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту у розділі «Медіа».
Now, this package includes two books by Kenneth Copeland, and in here he's going to teach you how to have a righteousness consciousness.
Брат Коупленд багато говорить про усвідомлення праведності.
Now, what does that mean?
Що це означає?
It means this: when you were born again, Jesus put you in the right standing with God, and your spirit was recreated by God as if sin never existed.
Це означає, коли ви народились згори, Ісус поставив вас у правильне положення перед Богом, і ваш дух було створено Богом заново, ніби гріха ніколи не існувало.
And every day you choose righteousness and walk in what Jesus has already provided for you and stand on the truth of who you are in Christ.
І щодня ви вибираєте праведність і ходите в тому, що Ісус придбав для вас, і стоїте на істині про те, хто ви у Христі. Наші передачі допоможуть вам берегти ваш розум і ваше серце у відповідності з цією істиною.
These two little books are going to help keep your mind and your heart in line with that truth. So be sure to check out these books on kcm.org, and they're available to you as free digital downloads.
Заходьте на наш сайт KCM.org.ua, де ви можете знайти інші наші безкоштовні матеріали. І завтра ми запрошуємо вас знову приєднатись до брата Коупленда і професора Грега Стівенса.
Now, tomorrow we invite you to join us again on the broadcast because Brother Copeland and Professor Greg Stevens are going to be back again, and they're going to be talking to us about what Jesus did at that covenant meal.
Вони говоритимуть про те, що Ісус зробив під час тієї вечері завіту. Була важлива кожна дрібничка. Була важлива кожна дрібничка.
And every detail was significant. Every part of it was significant.
І це стосується сьогодні нашого життя.
And it applies to how we live our life today.
Не пропустіть це.
You don't want to miss this.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching, everybody. We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.